Чарівний відпочинок на ВДНХ в Києві зі ста гривнями. Дуже захотілося щось тепленького на ВДНХ, але стаканчик глінтвейну коштував сто п'ятдесят і сто дев'яносто гривень за стаканчик. Надивившись на дивовижні атракціони, я захотів їсти і пішов до справжніх чебуреків, але вони коштували від двохсот гривень, за сто був лише з горохом. З горохом я не взяв, тому що збирався на ковзанку, але ковзанка виявилася також дорогою, і мені вдалося просто спостерігати за тим, хто на ній катався. Я дуже хотів їсти і сподівався, що щось знайду. Знайшов шаурму, але вона була від двохсот п'ятдесяти гривень. За двісті можна було лише хот-дог з сосискою взяти. В квест-кімнаті мені не повірили, що мені сім років і, на жаль, не пустили. Були ще французькі млинці, але тут також не пощастило, вони коштували від двохсот сімдесяти гривень. Наостанок хотів придбати класного новорічного кота, адже рік коня, але він коштував від трьохсот п'ятдесяти гривень. Без грошей можна пройти по ось такому увлекательному ялинковому тунелі і піти собі додому. Соткою тут нічого робити.